Ми сьогодні дізнаємось про беріг дня, я вас звати звати швати. Де ви любите бувати? Микола штабка. А ще... А це? А за що у нас головіш? Сюди виходять вишки і люди. Тоня, а скажи, будь ласка, ким би ти хотіла стати, коли виростеш? Журналіст. А чому? Так, а скажи, будь ласка, що потрібно знати і робити для того, щоб стати журналістом? Вітися, писати і читати. Тоня, а як ти думаєш, чому ця професія цікава? Бо вони багато подорожують і зустрічаються з цікавими людьми. Наші діти цікавляться професіями і в майбутньому оберуть собі одну з них.